Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Любі малята, хлопчики та дівчата! Запрошую всіх у цікавий світ математики. Пропоную пригадати просторові напрямки відносно себе та повправлятися в кількісній і порядковій лічбі. Вирушаємо на прогулянку нашим рідним містом. У нашому місті багато пасажирського транспорту, та ми сьогодні будемо кататися на автобусі. Займаємо місця і відправляємося.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
Поки будемо їхати, давайте пригадаємо, скільки колес у автобуса?
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде.
Правильно, чотири. Два попереду і два позаду.
Автобуса двері відчиняться, відчиняться.
Наша перша зупинка у місті, і ми побачили сміттєвоз.
Я великий сміттєвоз, сміттєвоз, сміттєвоз. Я працюю все життя, все життя, все життя. І у спеку, і в мороз, і в мороз, і в мороз. Забираю я сміття. Раз контейнер проковтнув, проковтнув, проковтнув. Та нічого не забув, не забув, не забув. Самотужки чистоту, чистоту, чистоту. Я у місті наведу. Хай на вулицях завжди буде дуже чисто. Їжджу я туди-сюди, прибираю в місті.
Після збору сміття сміттєвоз їде на переробний завод. Усе сміття, що зібрав сміттєвоз, потрапляє на сортувальну лінію, де окремо сортують пластикові бутилки і бляшанки, окремо скло, окремо папір та окремо їжу. Як ви можете побачити, пластик і бляшанки сортуємо у перше жовте відро, скло та скляні пляшки у друге зелене, папір та картон у третє блакитне, а їжу сортуємо в сіре четверте відро. Усе посортоване сміття буде перероблено ще раз. Якщо сміття не переробляти, а просто викидати в навколишнє середовище, то дуже скоро всі наші вулиці стануть одним великим смітником. Ні-ні-ні, нам це не треба.
Ми краще будемо сортувати і переробляти, адже нам потрібно чисте місто і вулиці. З перероблених пляшок отримуємо нові пляшки, з переробленого скла – новий посуд, з переробленого паперу – туалетний папір, з переробленої їжі – добрива для рослин. Давайте також допоможемо зібрати сміття з водойми, яке шкодить її мешканцям. Першим ми виловимо залишки яблука. Бляшанку ми виловимо другою, пластикову пляшку третьою, а четвертою буде бляшанка. Ще одну пластикову пляшку виловимо якою? П'ятою. Молодці, малята! Дякуємо за допомогу.
Зачиняться тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде.
Підкажіть, малята, якого кольору автобус?
Скаже водій, поїхали, поїхали, поїхали.
Вірно, він різнокольоровий.
Як скаже водій, поїхали, і автобус по місту піде.
Наступна зупинка.
Ось веселий булочник, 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 він
Підкажіть, де діти побачили булочника? Праворуч.
пече нам булочки на вулиці хрум-хрум. Так веселий булочник,
Будьте уважні, що стоїть попереду дітей? Так, кекси. А що їздить позаду дітей? Вірно, машини. Поїхали далі.
булочник.
Діти, давайте пригадаємо, на яку геометричну фігуру схожий автобус.
Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде.
Так, на прямокутник.
Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде.
А яку форму мають колеса? Так, форму круга.
Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде.
Ось стоїть морозивник, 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 готує нам морозиво на вулиці ам-ам.
Порахуйте дітей, що стоять праворуч від вихователя. Скільки їх? Вірно, три. А скільки дітей ліворуч? Так, три. Порівняйте кількість дітей ліворуч та праворуч. Що можна сказати? Так, їх порівну. А ще можна сказати, що дітей праворуч стільки ж, скільки і дітей ліворуч. Молодці, малята! Зверніть увагу на дітей ліворуч. Хто стоїть першим? Так, дівчинка у зеленій сукні. Яким за порядком стоїть хлопчик зліва?
Правильно, другим. А дівчинка в комбінезоні стоїть третьою.
Так стоїть морозивник, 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 готує
Діти, зверніть увагу на стаканчики з напоями. Де вони стоять? Вірно, на полиці. Які вони за розміром? Перший який? Найменший. А трохи більший стоїть яким за порядком? Вірно, другим. Третій стаканчик за розміром найбільший. Молодці.
на морозиво на вулиці ам-ам.
На яку геометричну фігуру схоже вікно?
А дощик на вулиці капає, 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 хай дощик на вулиці капає, автобус по місту йде.
На квадрат.
Пожежник вітає нас, вітає нас, вітає нас, радісно вітає нас.
Будьте уважні. Підкажіть, де стоїть пожежник? Праворуч чи ліворуч? Так, праворуч. А де стоять діти? Вірно, ліворуч.
На вулиці буль-буль.
А де розташовані будинки?
Так пожежник вітає нас, вітає нас, вітає нас, радісно вітає нас на вулиці буль-буль.
Вірно, позаду дітей.
Я їду в автобусі з мамою, з мамою, з мамою.
З'ясуємо, малята, напрямок автобуса.
Ми їдемо разом із мамою, автобус по місту йде.
Він їде вперед.
Ось кондитер йде до нас, йде до нас, йде
Увага! Давайте з'ясуємо, де сидять діти. Так, на лавах біля дерева.
до нас, смачно пригощає нас на вулиці ням-ням.
Підкажіть, діти, де лежать тістечка? Вірно, у кошиках.
Так кондитер йде до нас, йде до нас, йде до нас, смачно пригощає нас на вулиці ням-ням.
Діти, а куди побіг хлопчик? Вірно, назад до пожежника, щоб пригостити тістечками. Яке чудове у нас місто, але час повертатися додому.
Сонечко сяде за небо край, небо край, небо край.
Підкажіть, як називається частина доби, коли сонечко сідає?
Сонечко сяде за небо край, автобус.
Вечір. Час прийшов нам відпочити та ніжками потупотіти. Разом, дітки, всі вставайте, разом з Ронікою відпочивайте. Повторюйте рухи гарненько, всім нам буде веселенько.
Гей, гей, аго, дорослі діти, доброго вам дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно.
Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
До нових зустрічей, друзі!